Ну що, дівчатка,
Это вот так вот, это вот так вот залазишь туда, ничего не видишь и выбираешь подарок.
Ти його положила, він плаче.
ви всім довольні?
Да.
Я главный суперзлодей, а это мои приспешники.
А я можу? Я боюсь. Дівчата, йдіть сюди.
Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед, і з вами я, Юля. Мені виповнилось одинадцять років, і зараз я покажу вам, як ми відсвяткували цей день. Святкувала я день народження у Лавіні. Тепер трошки розповім вам, як це відбувається. Кожній дитині видають браслет вартістю п'ятсот п'ятдесят гривень. Цей браслет дає право відвідування десяти атракціонів. На кожному новому атракціоні викреслюють один з квадратиків на браслеті. Мої улюблені атракціони коштують недешево. Наприклад, американські гірки сто вісімдесят п'ять гривень, літачки сто сорок п'ять гривень, а за браслетом вони виходять по п'ятдесят п'ять гривень кожен. Ми за браслетом на американських гірках каталися тричі, тому що це неймовірний атракціон. Ну ви й самі бачите це.
Давай, я тебе знімаю.
До мене на день народження першими прийшли сестри Соня та Лєра. Лєру я називаю людина-розтяжка, і зараз ви можете побачити чому.
Умнічка.
Всі в зборі?
Да.
Супер! Як ваш настрій, друзі? Ну покажіть. Це чудово. Ви літали вниз головою, так? Да? Супер. Ну що, сідайте. А, дякую, що все виробили, молодці.
Це для маленьких. Куда ближе?
Професор Чуділкін мене звати. Так, це не смішно, це дуже серйозне ім'я. І ви, і ви потрапили у суперсекретну лабораторію. Тут ми будемо підпалю, підпалювати руки.
А я казала, а я казала.
Як, якщо ви будете кричати, то можемо підпалити голову, заморозити руки, ноги.
Ви це на уроках так? Тихенько.
Ось, якщо ви будете неслухняні.
А, а ми будемо підпалювати руку?
Все будемо, з тебе почнемо. Так.
Я потім.
Але сьогодні так, в цю лабораторію можуть потрапити один раз за все життя і повинно бути якесь велике свято, так? Так як ти на троні, то в тебе сьогодні свято. Як тебе звати? Юля, в тебе день народження сьогодні, так?
А ну скажи, скажи, будь ласка, старому професору, скільки років тобі буде?
одинадцять, а вам сто одинадцять.
Серйозно, давай п'ять. А тобі?
Ви сказали, що вам ви старий, так що сто одинадцять.
А тобі одинадцять? одинадцять? Так, тоді я тобі відкрию секрет молодості, але це пізніше. Ну що, ви готові починати? Не чую, готові? Прямо зараз, так, я вас познайомлю з найхолоднішою речовиною у світі. Це рідкий азот. Так, ви такі, ви такі дорослі, ви готувались всі, так? Да?
Ні. Я знаю.
Якщо ви такі розумні, яка температура рідкого азоту?
Ой, боже. Без поняття. Мінус градусів. Плюс двісті. Температура тисяча з чимось градусів.
Так, я скажу, що ви дуже погано готувались.
Мільйон? Плюс двісті.
Мінус сто дев'яносто шість градусів температура рідкого азоту. Так.
Ви знаєте, що термінатора можна розплавити?
Отже, давайте з вами домовимось. У нас є правила лабораторії. Залишаємось всі на місцях і ручки краще тримати позаду, добре? Юля, правильно, так? А ну, підходь до мене.
Я знаю.
Ти будеш моєю головною помічницею. Уяви, що це святковий торт. Тобі треба задути сюди свої бажання. Дивись, я дмухаю цю миску кожен ранок, тому мені завжди вісімнадцять. Отак. І ти повинна зробити, добре? Отже, задувай бажання на рахунок три. сто одинадцять. Отже, поїхали. Один, два, три. І всі разом з днем. Давай ще, ще, ще. Не бійся, давай, давай. І ще з днем. Буде кожен з вас дмухати у цю миску і будемо знайомитись. Називай ім'я. Поїхали, дмухаємо. Саша не зрозумів, що не в себе треба, а туди дути.
Тут професор познайомився з усіма моїми друзями, окрім Соні і Ліри, яких я вже називала. Тут мої однокласниці Аліса і Софія.
Молода. Як звати?
Мої друзі Сашко і Андрій
Так, дорос.
Олежка.
А що ти там? Давай к нам. Давай.
та Олешка.
Давайте. Все, вісімнадцять. Дмухаємо. дев'ятнадцять. І ваші оплески один одному. Але я ж забув сказати, що я, що я трошки навіжений професор, тому прямо зараз я виллю це азот собі на руку. На рахунок три. Один, два, три. Супер. Сідаємо, сідаємо, пам'ятаємо?
Так. Друзі, а зараз прийшла ваша черга проходити випробування холодом. На місцях, всі на місцях. Витягуємо ручку ось так і проходимо перше випробування холодом. Поїхали. Юля, давай, давай. Швидше, швидше. Давай, ось так пальчик. Три, два, один. Молодець, супер. Три, два, один. Давай. Три, два, ножки, ножки прибери. Три, два, один. Молодець. Поїхали. Три, два, один. Молодець. Сідай, сідай, друже. Молодець, давай ручку. Молодець, давай ручку. Три, два, один. Молодець. Сідаємо, сідаємо, друзі. Не бійся. Супер. Сідаємо, сідаємо. Давай ще. Друзі, ви пам'ятаєте, в нас правило, треба сидіти в лабораторії.
А я не
Давай ще, давай.
Можна ще раз? Він мене вколов. Мене теж.
На ваших руках зараз було мінус сто дев'яносто шість.
Тут не було Зачем я дала?
Давай. Це від Леза. На ваших руках мінус сто дев'яносто шість градусів. Ну а зараз, Юлія, я зроблю для тебе салют рідкого азоту. Готова? Так, тому загадуй бажання, всі думки направляй сюди в миску. І ми рахуємо п'ять, чотири, три, два. Все, все, сідаємо.
Маленький, веселий
Чудово. Так, сідаємо. Так, ну що, прийшов час наступного експерименту. Скажи, будь ласка, який в тебе є улюблений напій? Газіровка є так, святкова?
Вода.
Фанта, кола, спрайт є?
Я не люблю.
Не любиш?
Дай.
Ми прямо зараз з тобою будемо робити твій власний напій. Так.
Я воду люблю. Кока-кола! Нет, стоп.
Можеш назвати, як він буде називатись? Підходь, будь ласка, до мене. Скажи, е, в нас буває така газіровка, чи треба додати якийсь інгредієнт?
Газ треба. Газ не надо. Я не...
Біла вона буває? Даю підказку.
Да. Да.
Біла буває, чи треба додати щось?
Буває, буває.
Це не то.
Синяя.
Я забув вам сказати, якщо ви пройдете всі випробування, ви отримаєте солодкий подарунок, але це пізніше.
Біла буває. Біла буває.
Що додаємо? Фарбник треба?
Да.
Треба. Так, під ваші оплески давайте, це перше. Це перше.
Нормально. Таке буває. А зараз іди до мене. Ми додаємо секретний ароматизатор. Дивись, який. Вам треба буде вгадати, який аромат ми додали. Дивись, тримай, тримай разом зі мною. Тільки тримай, тільки, будь ласка, не, щоб не впало. Давай.
Вы ничего нашли чеснок!
Давай я сам.
Азот!
Дивись, дивись, тут можна прочитати. Тільки нікому не казати. Так. Ми зараз, друзі, я навчу. Не дати, ні, не треба.
Я не говорила, ты как сказала?
Зараз я вас навчу, як треба пити цей напій.
Она угадала!
Я угадала! Я угадала уже!
Друзі, уявіть, що ви на прийомі у стоматолога. Дуже доброго. Вам треба відкрити ротики.
А, нет, пахнет.
А, це банан, фу.
Так.
Не смачно!
Дивіться уважно. Відкриваємо ротики і робимо ось так. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ам-ням-ням-ням-ням-ням. Готові?
Тільки я не закрий, бо воно воняє. Люди, закрийте нос, воно жахливо воняє. А зло
Приготувались.
Воно жахливо воняє. А, стоп, это мои волосы так пахнут.
Поїхали, приготувались.
Я не буду.
Супер! Давай, давай, давай. Супер. Поїхали, поїхали. Є! Молодці! Супер!
Жвачка. Вкус жвачки.
Це жвачка!
Молодці, молодці! Супер!
А це пити можна?
Тільки отак, як я. О, супер! Ваші оплески один одному. А тепер підходь до мене, Юра. Загадуй бажання. Є такий напій, який стріляє дорослих, якщо потрусити його, вилітає пробка. Дитяче шампанське. Прямо зараз. Загадуй бажання. Нажимай на цю пімпочку. Якщо вилетить пробка, бажання обов'язково здійсниться. Поїхали під ваші оплески. Ваші оплески.
Супер! Ну що, давай твої друзі теж спробують. Нажимаємо на пімпочку, підходь по черзі. Нажимай. О Боже! І професор без лапи. Поїхали. О Боже! Давай. О Боже! Є! Давай. Загадуй бажання.
О Боже!
Давай.
Олег, підеш? Страшно?
Давай, давай, швидше, швидше. Хто наступний? Давай. Ну, Юля, давай ще раз. Давай, щоб в тебе, щоб в тебе багато бажань. Молодець, ваші оплески один одному. Супер. Переходимо далі з вами, друзі. Ну що, напій ми з вами випили, прийшов час трішки перекусити, так?
Якщо ви хочете побачити продовження наукового шоу професора Чуділкіна, де він покаже ще більше скажених цікавинок, обов'язково підтримайте мій канал лайком, коментарем та підпискою, щоб не пропустити наступну частину мого дня народження. А поки що всім bye-bye!
Супер, дякую!